Слава Господу, дорогі брати, сестри, благословенні Божі люди. Слава Господу за ще один день і можливість спілкування. Хочеться продовжити істину або розгляд істини, яку ми почали розглядати відносно першого післання апостола Івана і його звістки, яку він повідомляє або ділиться, якою він ділиться з нами, що Бог є світло, Бог в світлі. Взагалі, післання Івана є унікальними у всьому Писанні, і Євангеліє його, і його три післання коротеньких, але надзвичайно сповненим благодаті і світла. І його заключна книжка, книга «Об'явлення», це також є великим благословенням для святих і для церкви. Тому, читаючи його післання, вони дуже глибокі, вони дуже живі і дуже наповнені. Хоча не завжди є можливість взяти цей об'єм і торкнутися цього. Тому необхідність в тому, щоб ми вникали в це слово і щоб воно відкривалося нам все ширше і ширше. Давайте я прочитаю ще раз цей текст, з якого ми почали. Давайте почнемо вище на два вірші і завершимо сьомим. Свідоцтво апостола. Те, що ми бачили і чули, ми сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Ось відправна точка щодо спільності. Він говорить, що спільність апостолів з Отцем і з Сином Його, з Господом Ісусом Христом. І це ми пишемо, щоб наша радість зробилася повною. Радість апостолів – це дати нам доступ в спільність з Отцем і з Сином, Господом Ісусом Христом. І ось що є вістка, яку ми чули від Нього і сповіщаємо вам, що Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви.
Якщо ми говоримо, що маємо спільність з Ним та ходимо в темряві, то ми брешемо і не чинимо правди. Але якщо ходимо у світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. І я надіюсь, ви пам'ятаєте, на цьому був зроблений акцент. Ми входимо в спільність з апостолами, щоб увійти в спільність з Отцем і з Господом Ісусом. І в цьому світлі він показує, ця спільність може, можлива або міститься тільки в світлі. Спільність знаходиться в світлі. Доки ми в світлі, ми в спільності з Отцем і з Сином. І як тільки ми знаходимося не в світлі, ця спільність втрачається. Ми не говоримо, що втрачається елемент життя в нас. Ми не говоримо, що ми відкинуті або залишені чи погибші. Ми говоримо, втрачається спільність. Спільність і життя – це різні речі. Ми можемо бути живими, але не бути в спільності. Але якщо ми в спільності, то ми і живі, і в світлі. Таке ходження істинних віруючих. Тому ми продовжимо розглядати, що є світло і де ми повинні бути, щоби ходити в світлі і бути в спільності. Бог є світло, говорить апостол. Що дає нам вхід в спільність з Богом? Ми входимо в стандарт праведності, який і обмежує нас. До моменту, поки ми знаходимося в світі, ніякої праведності, не говорячи про який-небудь стандарт праведності, ми навіть не думаємо. Але коли ми навертаємося до Бога і зустрічаємося з Ним, стандарт праведності тут же ж окреслює лінії і створює обмеження для нас.
Світло, яким є Господь, яким є Бог, обмежує всяке беззаконня і всяку гріховність. І якщо раніше ми могли свобідно, без обмежень діяти, то як тільки ми перетинаємося з Господом, ми вже не можемо так жити. Ми обмежені світлом Його присутності, ми обмежені світлом Його Слова. Ми входимо в спільність з Богом, і ми обмежені від спільності з гріхом. Це протиріччя, це протидія, це противага, це пропорція. На в якій мірі ми входимо в спільність з Богом, в такій же ж мірі ми віддаляємося від гріха. І ці пропорції, треба зазначити, зберігаються на протязі всього нашого життя. Чим ближче ми приближаємося до Бога, тим далі віддаляємося від гріха. І чим далі ми від Господа, тим ближче до гріха. Світло обмежує гріх, але воно же ж і охороняє нас в зоні праведності. Світло є необхідним елементом збереження нас від гріховності. Ми не тільки стаємо видимими, а обмеженими, і не тільки обмеженими, а збереженими за рахунок світла. Чим більше світла в нас, тим більше ми збережені від відступництва, і тим більше ми збережені від гріха. Коли ми приходимо до Господа, ми відроджуємося. Бог входить в нас. Дух Божий відроджує наш дух. І Бог, як світло, наповняє нас. Що означає бути відродженим? Означає опинитися в сяєві світла стосовно себе, своєї гріховності, свого беззаконня. Ті, хто відроджені, на них сяє світло. Відродження запалює світло всередині віруючого. Це не означає, що його неможливо погасити, але це означає, що сила світла і ем, світло життя у віруючому встановлюється як фундамент його життя, навернення, розкаяння і росту.
Світло повинно збільшуватися, але перш ніж воно було, буде збільшуватися, воно повинно засяяти в нас. Перше світло, яке торкає нас, це світло в нашому дусі. Ми пізнаємо Бога і можемо торкнутися Його і сказати Йому: «Отче, пробач мені». Ми пізнаємо інтуїтивно Його святість, а також інтуїтивно свою падшість. І ми пізнаємо гріх, який совість наша докоряє. Коли світло з'являється в дусі, наш дух виходить на рівень навернення до Бога. Знати Бога, пізнати Його інтуїтивно в дусі і знати гріх, щоби, бачивши Його, очищатися. Віруючий, який входить в спільність або в контакт з Богом, обмежений силою світла. Він обмежений від гріха в ту міру світла, яку він має в початковому стані. Це не повна міра, тому що Слово говорить: освячуйтесь, очищайтесь, але початковий рівень світла відділяє нас від беззаконня, відділяє нас від світу і переводить нас в сферу Царства Сина, Царства Божого. Що з невідродженими? Вони свобідні у беззаконні. Чому? Світло не обмежує їх. Світло є величезним благословінням, тому що це Бог. Якщо Бог не відвідує людину, вона ніколи не вийде з темряви. В неї немає і не може бути покаяння, і вона не може навернутися. Це так само вірно і стосовно відступних або тих віруючих, які стали відступниками. Це так само вірно. Якщо Бог не відвідає їх, вони не можуть повернутися із свого відступництва. Тому що темрява – це і суд, і покарання. І тільки воля Божа або милість Божа може навернути їх. В який спосіб? Прийде світло. Якщо світло не прийде, людина приречена на Божий суд і на Божий гнів. Про що ми будемо говорити в наступних сповіщеннях щодо відступників. Але ми розуміємо, що навернення – це прихід світла. Якщо світло не відвідало людину, Бог не навертає її, Бог залишає її в темряві.
Тому велике благословіння отримати світло для невіруючого, щоби спастись, і велике благословіння для відпавшого або відступившого віруючого, щоби навернутися. Без світла немає ні одного, ні іншого. Віруючий у світлі уважний до чого? Світло створює в ньому велику бережність і уважність, щоби бути послушним слову, це дія світла. Щоби уважно дивитися на сяєння духа, це дія світла і дія роботи духа світла у віруючому, і бути уважним щодо водження совісті і інтуїції. Віруючий відразу витончується в цих речах. Що робить його витонченим? Світло. Якщо віруючий неуважний, щоб бути послушним, він в темряві. І якщо він непослушний Слову, і Слово Боже для нього не являється законом життя, щоб бути вірним йому і щоб не виступати за межі його стандарту, це людина в темряві. Якщо совість не обмежує віруючого від його беззаконня і гріха, така людина в темряві. Бог є світло. Яку дію має Бог, або що переживає той, хто з ним зустрівся? Той, хто зустрів Бога, уже більше не може бути впевнений в своїй правоті. Бог відвідав його. Доки людина вважає себе правою і проголошує, що права у своїх діях, вчинках чи словах, це точно не в світлі. Зустріч з Богом створює в людині відчуття повної неправоти по відношенню до Бога і часткової неправоти по відношенню до людей в міру початкового світла. А чим більше світло сяє, тим більша міра цієї неправоти. Той, хто вважає себе правим, поглинутий темрявою.
Чому? Тому що проблема нашого життя як віруючих людей не в помилках, а в тому, що, роблячи їх, ми не признаємо вчиненого. Проблема в цьому. Якщо людина чинить помилку, вчинила помилку, гріх, проступок, але не признає цей проступок, це доказ того, що в цій людині є недостаток світла. Якщо людина ходить в світлі, найменше відхилення від стандарту праведності тут же впіймає цю людину. Якщо людина свобідно можна, може переступати і не переживає дискомфорту свого кроку, це показник недостатку світла в її дусі. Це показник недостатку, недостатку світла в її совісті. Це показник відсутності роботи духа і показник відсутності духа в переживанні. Немає присутності. Доказ того, що людина не знаходиться в світлі, не сповідання проступків. Ми можемо розуміти, що ми не праві, але це не світло. Якщо людина знаходиться у світлі, вона не просто розуміє, що не права, вона не може не признати, що не права. Наскільки це величезна різниця. Той, хто розуміє, що не прав, він може це розуміти, але йому легко не признати це і переступити. Але той, хто в світлі, уже не може переступити, тому що світло обмежує його. І якщо він спробує йти далі, він натикається на смерть. Це означає, що людина, яка свобідно може переступити через свій проступок, вона має величезний недостаток у світлі, або світло в ній відсутнє. Початок християнського життя, тобто навернення, це момент просвітлення. До моменту відродження, до моменту навернення людина знаходилася в темряві і ніколи не стикалася з самому, з самою собою. Тим більше вона не зустрічалася з Богом. Безбожник не зустрічається з собою доти, доки не зустрівся з Богом. І це спасіння.
Тільки той, хто зустрівся з Богом, зустрічається з собою або знайомиться з собою з сторони, яку він ніколи не розглядав, про яку він ніколи не думав і про яку він ніколи не знав. Чому? Він в темряві. Початок християнського життя – це просвітлення. Ми пізнаємо себе в світлі Бога. Чим ближче ми до Бога, тим сумирнішими ми стаємо. Чому? Тому що ми пізнаємо свою неправоту. Сумирність не являється законом, сумирність не є правилом, і сумирність не є повелінням. Сумирність – це дія світла. Світло саме хилить людину до розкаяння, до визнання, до сповідання. Нам не треба старатися бути схиленими, послушними чи сумирними. Якщо ми в світлі, світло схиляє, і як тільки вказує на те, якими ми є. Людина не змириться доти, поки не пізнає себе зі сторони гріха. А як тільки вона пізнає себе зі сторони гріха, уже немає необхідності проповідувати їй, що вона повинна схилитися, розкаятися, попросити пробачення, звернути увагу на проступок, на гріх. Немає необхідності в таких науках. Це дія світла і дія присутності Господа. Якщо людина бунтує, це означає, що вона не в присутності Божій. Якщо людина не покоряється, вона поза Богом. Якщо людину треба просити, щоб вона була послушною, вона не знає ні Бога, ні світла. Вона живе в темряві. Але християнське життя – це просвітлення. Міра просвітлення – це міра зупинки і схилення. І чим більше світло сяє, тим більше нам приходиться схилятися перед Господом, визнаючи, що ми пропали, що ми грішні, що ми погані, що ми невигойні, що ми пропащі.
Світло схиляє нас в присутності Його, але схиляючи нас, ми визнаємо свою гріховність, і кров Господа Ісуса Христа очищає цей гріх, щоб ми були звільнені і щоб ми були очищені. Ми очищаємося і звільняємося, але не перестаємо бути сумирними. Сумирність залишається навіть коли ми сповідаємо гріх, тому що це положення схиленості як дія світла. Той, хто бачить Бога, той однозначно бачить себе. І якщо людина не знає себе, вона не зустрілася з Богом. Присутність Господа глибоко змиряє і схиляє. Світло породжує трепет перед Богом. Той, хто не має трепету, і той, хто свобідно може відкривати свій язик, свої вуста, щоб говорити дерзко, щоб говорити свавільно, щоб говорити все, що йому хочеться, і не відчуває несвободи й трепету в тому, що він чинить щось неналежне, показує, він не в світлі. Людина може бути правою з точки зору якогось питання, але її правота в цьому питанні не може бути підтверджена без схиленості перед Господом в цій правоті. І якщо людина права і одночасно стоїть, випроставшись, впевнено, даючи свідоцтво або переконуючи, або стверджуючи свою правоту, вона не знає Бога, вона не стоїть перед Богом, і вона не знає, що таке світло. І вона не знає себе. Тільки той, хто в повній темряві, може займати таке положення. І як тільки ми зустрічаємося з Господом, це сильно змиряє і схиляє. І навіть якщо ми знаходимо, що ми десь можемо бути праві в якомусь питанні, чи в якомусь твердженні, чи в якійсь інформації, це не возвишає нас, це смиряє нас, тому що ми розуміємо, що це результат світла, а не наша заслуга. Це прийшло не від нас, це не наше. І якщо ми маємо чи щось або володіємо чимось, це Бог в нас. А все решту – це ми в своїй природній суті, падшій і гріховній, яка схиляє нас до ніг перед святим і неприступним світлом.
Нехай Господь благословить нас ходити в світлі. Я думаю, ми ще продовжимо. Це ще не все. Є ще декілька речей, які необхідно кожному із нас побачити і зазначити. Але знайте, смирення – це дія світла, а не дія правил. Смирення – це наслідок пізнання себе. Правота – це наслідок сліпоти і щодо себе, і щодо Бога. Саме це дає таку позицію. Нехай буде милостивий Господь до тих, хто ходить в темряві, до тих, хто відхилився або відступив. І тепер в темряві нехай молиться про світло. Чи не дасть їм Бог покаяння, чи не дасть їм світло? Нехай молиться, а ми, хто шукає Бога, нехай будемо глибоко відкриті Йому, щоби не погашати світло і трепетно відноситись до кожного відвідування, коли Господь докоряє нас. Нехай це більше і більше схиляє нас і змиряє. Йому нехай буде слава, Господу нашому дорогому Ісусу. Амінь.